Тож, що таке брендинг від DIAMONDPACK? Твій бренд – це не лише логотип чи кольори. Це перше враження, яке отримує клієнт, коли бере твій продукт у руки. Пакування завжди першим потрапляє в очі клієнта. Воно формує враження ще до того, як він торкається самого продукту. Щоб зробити презентацію своїх товарів особливою, достатньо правильно підібрати форму, матеріали та декоративні елементи. У цьому відео розглянемо, як створити свій стиль у пакуванні квітів та інших товарів за допомогою готових рішень від DIAMONDPACK. Ми – це команда, яка створює упаковку, що продає та запам'ятовується. Від коробки до наліпки, від стрічки до пакета. Усе має значення. Кожна коробка розповідає історію. Ми віримо, форма має значення, бо коробка – це не просто тара, це емоція, це частина бренду. Форма коробки задає тон всьому подарунковому комплекту. Вона визначає стиль, настрій та рівень презентації. Ви можете обрати класичну квадратну, елегантну циліндричну або дизайнерську з індивідуальними розмірами. Ми розробляємо коробки для флористів, кондитерів, брендів одягу, ювелірних майстерень і навіть виробників косметики. Хочете, щоб ваш клієнт отримав коробку і сказав «Вау!»? Ми знаємо, як це зробити. Зараз більш детально про паперові пакети та переноски. Пакет – це перша зустріч вашого клієнта з вашим брендом. Він має виглядати охайно та відповідати загальному стилю бренду. DIAMONDPACK виготовляє різні формати пакетів і переносок. Класичні паперові, дизайнерські крафтові, пакети з брендуванням, а також переноски для букетів. Ваш логотип, ваш стиль, ваш настрій – ми передаємо його через кожну деталь. Поліграфія – дрібниці, яка вирішує все. Деталі – це те, що формує стиль. Дрібні деталі створюють завершений образ пакування і додають йому професійності. Візитівки. Вони можуть бути надруковані або тиснені з преміальним ефектом. Листівки підходять як супровід до букетів або подарункових наборів. Конверти для сертифікатів або маленьких побажань. І бірки гарно виглядають на ручці пакета або на стрічці букета. Кожен елемент – це ще один дотик до вашого бренду, ще одна можливість сказати «ми дбаємо про якість». Ну і нарешті, декор і пакування. Це саме те, що додає пакуванню характеру і підсилює стиль вашого магазину. Це може бути сатинова стрічка з друком, яка підкреслить преміальність, або силіконова стрічка має сучасний тренд з мінімалістичним виглядом. Тіш'ю з друком створює атмосферу всередині коробки.
Наліпки — фінальний штрих, який робить пакування фірмовим. Навіть невелика наліпка з логотипом може зробити букет впізнаваним. Вау-ефект у брендінгу — це коли клієнт не просто отримує покупку, а відчуває емоцію. Коли він відкриває коробку і йому хочеться сфотографувати, поділитися і повернутися до вас знову. Це працює не лише в преміум сегменті, навіть маленький локальний бізнес із правильною упаковкою може виглядати на рівні бренду величезного масштабу. І саме тут DIAMONDPACK допомагає створити той вау-момент через колір, текстуру та шрифти. Як це працює? Ми беремо логотип вашого бренду або допомагаємо створити його з нуля. Разом визначаємо стиль, кольори та меседж, який ви будете доносити своїм клієнтам. Розробляємо макети, узгоджуємо дизайн і запускаємо виробництво. Ви отримуєте готовий бренд-набір: коробки, пакети, наліпки, поліграфію і навіть декор. Бренд не обов'язково означає великі витрати. Це може бути невеличкі тиражі від 20-30 одиниць. Головне, щоб усі елементи працювали разом і створювали єдиний стиль. Пакування допомагає вашому магазину виділитися і залишити приємне враження про покупку. Якщо хочете, щоб клієнт запам'ятав ваш магазин і потім повернувся, почніть саме з пакування.